Сьогодні маємо другий день посиленої молитви за Україну і братерстві. Зокрема, сьогодні Рівненська область має молитву і піст, і молитва за збереження, за Божу охорону. І зараз, їдучи на служіння, на семінар, викладати, вдівши ремінь безпеки, я подумав, наскільки молитва – це не лише слова, це довіра Богу. І довіра заключається в тому, щоб поступати по Божому Слову. І речі, які Бог вже призиває, ми можемо робити, щоб мати безпеку, їх потрібно робити. Типу, якщо я сідаю в машину і думаю про безпеку, чи навіть молюсь, але елементарних речей не роблю, то я лицемірю. Тому дай Боже молитись, поститись за охорону Божу і бути мудрими, щоб поступати по Божому Слові.